Федір Тульчіанов був заможний. У нього були виноградники, сади, конюшні, велика кількість нерухомості, торговельні компанії, акції Дунайського пароплавства. Він був добре освічений, закінчив два факультети університету в Женеві. Багато мандрував. Дослідники відзначають високу ерудицію купця і широкий європейський кругозір. тисяча вісімсот вісімдесятого року Федір Тульчіанов став міським головою Ізмаїла. На цьому посту він прослужив загалом вісімнадцять років. Це його родинний маєток. Друга половина дев'ятнадцятого століття. Пізній класицизм. Анфіладою кімнат можна перейти будинок по колу. Популярне на ті часи архітектурне рішення. Зараз тут музей Придунав'я. Один із наймолодших музейних проєктів Бессарабії, ровесник української незалежності. Незважаючи на молодість, музей відіграв важливу роль для збереження історичного та етнографічного спадку регіону.
Музей был молодой, наглый, дерзкий, смелый, да, и, соответственно, вынужден был собирать свои экспонаты с нуля.
Цей музей був молодий, нахабний, сміливий. Він був змушений збирати всі свої експонати з нуля.
Совпало это по времени с тем моментом, когда традиционная культура исчезали из сел, то есть всякие технологические, там, и модернизация, и урбанизация, просто отношение к своему прошлому.
Це збіглося з тим моментом, коли традиційна культура зникла з сіл через технологічні зміни – модернізацію, урбанізацію, зміну у ставленні до минулого.
В том числе исчезали фотографии, выкидывались, уничтожались, а сотрудники музея начали собирать.
Зникали речі, викидалися, знищувалися, зокрема фотографії, а працівники все це збирали тут.
Музей Придунав'я і стане героєм нового випуску проєкту «Сімейний портрет». Ранній ранок. Початок робочого дня. Ольга Тірон, директорка музею, здійснює традиційний ранковий обхід. Штат – майже три десятки осіб. Колекція музею налічує понад сорок тисяч експонатів. Ольга Михайлівна в музеї з перших днів.
Вот удивительное, вы знаете, совпадение.
Дивний збіг. сімнадцяте вересня – день смерті Федора Павловича Тульчанова.
семнадцатого сентября, день смерти Федора Павловича Тульчанова. И семнадцатое сентября, день рождения
І сімнадцяте вересня – день народження музею Придунав'я. Дух Тульчанова.
Федора Павловича Тульчанова.
Буває чутно скрипи.
И вот один из охранников почувствовал, что
Якось один із охоронців відчув, що хтось його торкнув за ліве плече.
левое плечо, он сидел, но я уверена, наш ангел-хранитель добрый, потому что
Але я певна, що наш ангел-охоронець добрий. Він не шкодить, його дух усіляко допомагає нам.
всячески нам помогает.
Дух Федора Тульчанова справді міг би завдячувати музейникам. Доля маєтку могла закінчитися трагічно. За румунів тут був трибунал. Під час Другої світової – штаб оборони Ізмаїла, а потім – Палац піонерів. вісімдесят шостого року всі голоси змовкли, споруда опустіла і швидко занепала. Її збиралися зносити.
Тоді й з'явилися музейники. Вони оббивали пороги, потроху збирали фінансування, самостійно закінчували ремонт.
Вот я, да, вот мои сотрудники, вот я копаю, например.
А от я, ось працівники. Бачите, щось копаю.
Фотографія, яку ми вибрали для реконструкції, розповідає про ранні роки музею Придунав'я. На світлині зображена радісна мить. Перша директорка зустрічає працівників, які повернулися з експедиції.
Момент, когда директор музея
Ось момент, коли перша директорка Раїса Петрівна Шишкіна оглядає предмети, які вдалося отримати в місцевих жителів.
осматривает то, что сотрудники сумели у Какие прекрасные рушники, домотканные постоли, такие вот глечики.
Прекрасні рушники, домотканні предмети, постоли, такі ось глечики.
Ну, это фотография была сделана
Фотографія зроблена тисяча дев'ятсот дев'яностого року на території музею.
на территории музея. Каждая такая поездка
Кожна така поїздка дарувала нові враження, збагачувала музей новими експонатами.
Мало того, так сказать, фотография отобразила, я могу даже сказать,
Мало того, фотографія відобразила, я навіть можу сказати, з якого автобуса вийшли ці дами.
или машины.
Це був автобус Болград-Ізмаїл, скоріше за все. Адже, судячи з інвентарю, це чушмилійці, це Криничне Болградського району. Ось цей рушник пешкир, чітко це демонструє. Його ні з чим не сплутаєш.
Традиційне спільне чаювання проходить у музеї щодня до обіду. Сьогодні, звичайно, воно трохи більш святкове, ніж зазвичай, завдяки гостинам знімальної групи.
Це був подвірний обхід села Криничне працівниками музею Придунав'я. Пропоную уважно вивчити, подивитися і через п'ятнадцять-двадцять хвилин відтворити цю фотокомпозицію на території музею.
Нет, сбоку. Вот Татьяна. Видите, другая фотография там.
А де вони таку банкетку взяли? Цируль є, рушник такий уже знайшли, ось це теж є.
Ну, этот куб
Цей глечик схожий. Пропоную його і використовувати.
Необхідний реквізит зібрали у сховищах і в експозиційних залах. Фотосесію організували в фоє музею. Роль першої директорки вирішила грати сама Ольга Тірон. Ролі тих, хто повернувся з експедиції, молоді працівники.
Світлана Яківна і Марина Анатолівна?
Так.
Важкий він? Є таке. Є легше. Тут руку нижче.
Нижче?
Ця майже лежить на стільці.
А ця як?
Корито трохи праворуч. Увага! Фотографія. Реконструкція фотографії тридцятирічної давнини.
Я же всегда ищу символизм.
Я завжди шукаю символізм у тих фотографіях, які ми реконструюємо.
Здесь тоже фотография, на ней изображены такие энтузиасты, да, люди, которые, наверное, не получали.
Ця фотографія початку дев'яностих. На ній зображені ентузіасти, які не отримували достатньо, а ще й з дому гроші приносили.
В этот музей еще из дома
І сьогодні ж музейна справа багато в чому тримається на ентузіазмі.
на энтузиазме.
Ось і сімейний портрет. Музей – це як сімейна артіль.
Постепенно мы все стареем,
Усі дорослішають, старіють, але цей юнацький запал нікуди не подівся. Чи то за рахунок нових працівників, чи то за рахунок атмосфери, як у родині.
Ця непогана. Мені дуже подобається темний варіант. Але краще все-таки світліше.
Честно говоря, просто когда ты видишь, что да, нет финансирования, нет каких-то э,
Чесно кажучи, коли ти бачиш, що немає фінансування, немає фінансових надходжень,
нет, но э, когда есть вот двадцать семь человек, которые стоят, смотрят
але є двадцять сім осіб, які кажуть: нічого, Ольга Михайлівна, ми зможемо, ми здолаємо.
и которые говорят: ничего, сможем, мы одолеем, мы выйдем.
Ти знову, як птаха Фенікс, відроджуєшся.
И вот ты опять как э, птица Феникс возрождаешься.
Фамільному годиннику Тульчіанових півтори сотні років. Його відремонтували дві тисячі одинадцятого року. Життя купецького маєтку продовжується. Продовжимо й ми нашу мандрівку.